Повітряні сили Збройних сил України ввечері четвертого квітня у небі над Києвом збили безпілотник «Байрактар Т Б два», який втратив керування під час планового польоту. Причини несправності безпілотника поки встановлюються. Про це повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Як зазначили у відомстві, постраждалих немає. Більше про військову ситуацію та про цей інцидент поговоримо далі. З нами на зв'язку генерал армії України Микола Маломуж. Пане Миколо, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Миколо, ось, власне, така технічна несправність якось вчора трапилась із Байрактаром в Києві. Це нормально? Як часто таке стається? Ну і в контексті цього питання хочеться також, ем, аби ви пояснили, чому такі події не можна знімати на відео і тим більше вже публікувати в мережі інтернет.
Е, ну, в першу чергу, такі події відбуваються не часто, але це війна. І тому дійсно це техніка, яка е, не завжди працює на сто відсотків, і можуть бути технічні неполадки, можуть для забезпечення програмне неефективно працювати. Е, це з одного боку може бути і погодні умови, от, е, можливо, технічні якісь були е, можливості під час комплектування, перевезення. Тому дійсно тестування, які проводяться, вони інколи приводять до таких інцидентів. Да, це десь, можливо, одна сота відсотка, сто відсотків, тобто не треба нам сьогодні надзвичайно, ну, складно реагувати, хоча дійсно це було непросто, тому що Байрактар літав над Києвом, я сам був якраз цей період, коли він пікірував, от практично близько, тому відчуваю, як люди на це реагували, але така ситуація є. І зрозуміло, що в цій системі повинні більш глибоко і наші військові тестувати, особливо на полігонах далеко від Києва, якщо ми так прямо говоримо. З іншого боку, П П О, яке активно працює не тільки по ворожим безпілотникам, але і по тим цілям, які втратили керування, що вчора і відбулося. Тому дійсно ці хвилювання важливі. Треба, як і завжди, в бомбосховище, а не знімати селфі, тому що я бачу на вулиці багато людей просто-напросто вийшли з кафе і знімали цей безпілотник. Тобто їм цікаво, але з іншого боку, збиття такого великого безпілотника – це реальна загроза. Навіть уламки полетіли, вони могли завдати шкоду і людям, от, будівлям, практично всім. Тому в даній ситуації і знімати не потрібно, тому що це загроза безпосередньо людині. З іншого боку, це показує, що ми ну, десь можемо навести і ворога на конкретні цілі. Тому що знімаючи наш, навіть наш безпілотник, я не говорю про іноземний, от, або тим більше ворожий, о, дійсно ми показуємо, де знаходиться, які маневри і, можливо, так сказати, удари наших П П О. От, тому що в цей період вона працювала. Тому, я думаю, якраз ця система повинна бути в плані інформаційного забезпечення, ну, повністю нейтралізована. З одного боку, свідоме відношення громадян, а з іншого боку, зрозуміло, що наші сили, які П П О діють, вони от попереджали про недопустимість якраз застосування якихось засобів фіксації для того, щоб е, Росія, яка тестує наші системи, навіть по нашому по цьому Байрактару, також проходить тестування в режимі онлайн і пізніше аналізують. Тому треба це виключити повністю.
Ну, пане Микола, будемо сподіватися, що принаймні наші глядачі вас почують, будуть обережними і не будуть допомагати нашому ворогу. Пане Миколо, в мене ось таке запитання. Не знаю, чи ви бачили, я дивилась перед ефіром відео, як засновник приватної військової компанії «Вагнер» Пригожин показує трупи, власне, цих військових вагнерівців і звертається з такими матюками до керівництва російської регулярної армії Шойгу і Герасимова. І в відео він стверджує про те, що сімдесят відсотків складає нестача боєприпасів у них. Тобто, що всі ці трупи – це наслідок відсутності озброєння і забезпечення. Як ви вважаєте, цей такий прямий випад до керівництва російської, до військової еліти Росії, якщо можна так сказати, що він означає? Що це за протистояння між приватною військовою компанією і от такими чиновниками?
А, ну, в першу чергу, Пригожин втрачає все більше авторитет. Він намагався його, так сказати, підвищити за рахунок іменно звернення до Путіна, звернути увагу на складну ситуацію на Бахмутському напрямку, можливо, так сказати, перспективи нашого е, контрнаступу або наступу і, відповідно, прорив фронту, от, е, попіариться, але нічого не вийшло. Тому в даній ситуації він намагається вже загострити ситуацію, показати, що він виконує якусь там функцію велику і гинуть його люди, от фактично е, йдуть на убой, а з іншого боку, що армія не підтримує і, відповідно, на цьому фоні е, Збройні сили Росії не виконують завдання по захопленню Бахмута, Авдіївки, якраз Лимана, Шахтарська, от сьогодні буквально. От, а він е, готов це робити, але не має боєприпасів і тому кидає просто без е, відповідно вогневого забезпечення оцих своїх е, вбивць. Тому в даній ситуації це з одного боку піар, а з іншого боку це реальна ситуація. От е, ми нищимо їх, включаючи вагнерівців, єдине, що їх виставляє. А Шойгу Герасимов, отих ВДВшників або десантно-штурмові бригади, які ми нищимо кожен день, сотні, сотні до шістсот двадцяти чоловік, вони просто це приховують. Тому це дві різниці. Цей піарщик, який на цьому намагається набрати собі е, очки, з одного боку десь привернути увагу Путіна, що він надзвичайно великий борець, і тут вони гинуть всі. З іншого боку, е, працює на свою перспективу. Пізніше буде говорити, що він єдиний, так сказати, активний учасник бойових дій і формувати, як він передбачає, нову команду вже разом із іншими радикальними структурами, якщо виникне ситуація по зміщенню навіть Путіна.
З одного боку, сьогодні під Путіна звертає увагу і починає, так сказати, розгортати кампанію проти воєнних, як правило, на протистоянні. От з іншого боку, це політична перспектива. І ще одна ситуація, йому треба утриматися взагалі і в політичному, і військовому секторі, тому що його відсувають. Зараз приватні компанії приходять і нові, їх уже сім працює там на фронті, от проти нас. От тому Пригожин вже там один із них. А він хотів би координувати всі приватні компанії, включаючи Міноборони, Газпрому, Руської, Руської православної церкви, і це не виходить. Його відсувають все далі. Тим більше у нього вже обмежений ресурс, особливо не тільки вогневий, а й людський. На вісімдесят п'ять відсотків знищені вагнерівці. Це вже конкретний результат. Тому сьогодні нічого не залишається, тільки оце показувати трупи і вимагати від Путіна відповідно покарання керівництва Міноборони і Генштабу.
Пане Микола, от, власне, ці сім приватних військових компаній, що це за військові компанії? Я так розумію, що вагнерівці в Бахмуті саме зосередились, а інші військові компанії на яких напрямках? От що вам про це відомо? І ви пригадали цифру в вісімдесят п'ять, здається, відсотків вагнерівців знищено, так? Звідки ви володієте цими цифрами, звідки ви знаєте, що саме така кількість?
Ну, десь два місяці назад вже наша розвідка і іноземна якраз спецслужби вказує на те, що вісімдесят відсотків, але щоденно якраз тут тактика і військових вагнерівців кидати далі. Тобто вони навіть в деякій мірі сприяють, що вагнерівці йшли в перших лініях нападу на територію села Бахмуту, і ми додатково знищуємо. Ці трупи показуємо. вісімдесят було два місяці назад, ще біля п'яти відсотків ще знищено, це мінімум. Можливо, навіть і більше, це вже сто відсотків цих не знаємо. Але сам Пригожин показує ці вбиті трупи, тому в даній ситуації це висновок, ну, дуже близький до, до всіх оцінок. Відносно приватних компаній, оце, як правило, альтернатива, вони знаходяться під Міноборони Шойгу, які створили при Мінобороні, Генштабі, Еф Ес Бе, Силах спеціальних операцій, Газпром, Ер Пе Це і добровольці. Оце якраз сім е, напрямків, структур, які е, завербувалися в свій період. Вони формувалися на протязі року і тепер уже кинуті в бій. От. Але Пригожин поставив питання, щоб всі приватні компанії були під ним. От. Зрозуміло, що і Шойгу, і Герасимов однозначно це відкинули. Мало того, е- намагаються зараз підвищити їх рівень, розміщаючи частково в Бахмуті, Авдіївка особливо, Шахтарськ, Лиманськ, частково Вугледар.
Пане Миколо, от хто приходить е, працювати е, в такі, в такі приватні компанії, як е, Вагнер, Пе Ве Ка Вагнер? Е, що це за контингент?
А, ну, в першу чергу, якщо ми на першому етапі говоримо, це бувші спецназовці, це ФСБшники, Головне управління розвідки, тому що вони під Головним управлінням Міноборони Росії. От тоді, відповідно, сили спеціальних операцій, представники Альфи, Еф Ес Бе раніше. Це їх притягувало те, що там величезна зарплата, поїздки за кордон і, саме головне, великий бізнес. Вони, як правило, працювали в таких точках, де є алмази, золото, корисні копалини, але це Африка, як правило, і або е, якраз Арабський Схід. Але вони безпосередньо повинні участвувати в боях. І виходячи з того, що не було ефективних контингентів, особливо на убой, задіяли в першу чергу в Сирії, а тоді в дві тисячі чотирнадцятому році розпочали роботу вони в Україні. І повнокровно, коли вони почали програвати, їх Путін задіяв по е, нашій державі для проведення самих таких терористичних акцій, самих складних наступальних операцій. І Пригожин взяв на себе функцію, що він і формує вже нові контингенти, але тепер вже не було багато тих спецназівців підготовлених, ми говоримо. Тому вирішили ці раніше, які приймали участь в бойових діях, мали спеціальну підготовку десятки років, вони будуть набирати інших. Попробували набрати добровільців, дуже мало. Тоді пішла проста схема – набирати в зонах, от, де, де їм е, через півроку пропонувати помилування, але після ведення бойових дій. Більшість з них знищені, от, тому що вони кидалися вперед, е, ті більш досвідчені їх направляли на передній край, вони пробивали або щупали лінію оборони, тоді на вогневий вал е, знову наносив удари по нашим військам, а тоді вже рухалися ці більш досвідчені вагнерівці, це як другий ешелон, і по там п'ятдесят-сто метрів просувалися на різних напрямках. Ми пам'ятаємо ці варіанти, наші бійці і командири говорили про цю тактику, але вже навчилися їх знищувати, тому е, ми говоримо про величезні втрати. Пригожин перейшов до вербовки вже в регіони, от, але серед молоді, е, спортивних клубів, е, якраз тих організацій, які займаються воєнізованою підготовкою, це якраз молодь сімнадцяти, двадцяти п'яти до тридцяти років. Але там не вийшло. Багато губернаторів якраз обмежили його діяльність, от, тому що формували свої добровольчі батальйони, які поставив Путін. Це контрактників, які треба завербувати до чотирьохсот тисяч. Тому і Вагнер і там Вагнер не зміг спрацювати. Тоді виникла ідея, що вони звертають свою роботу в зв'язку з неефективністю і поїдуть знов в Африку. Але їх повернули з лінії фронту, їх ніхто не, не пускає, тому що вже по ним стоять заградзагони і направляють тільки вперед. Тому е, доля тільки в один кінець – загинути на полі бою.
Пане Миколо, ну, коротке дуже запитання вам поставлю все-таки.
Бо ефір закінчується, так.
Так, маємо запитання. Чому хочу попитати? Бачила інформацію про те, що ось після атаки в середу безпілотника на Кремль, нібито атаки, опозиційний сайт Гулагу.нет російський з посиланням на своє джерело заявив, що Росія може завдати ракетні удари по цілому ряду адміністративних будівель в Києві і навіть припустив, що це можуть бути ядерні удари. Ось, в контексті цього я пригадую, що минулого тижня ми з вами говорили, що зараз Росія накопичує ракети, тому що а, можуть завдати росіяни удари для масов... ну, готуються до масованих ударів або удари по центру е, прийняття рішень, або для нанесення по наших військових. І ось в контексті цього хочу вас запитати, по-перше, чи готове українське керівництво до таких ударів і загалом який практичний сенс для Росії е, завдавати удари по центрах ухвалення рішень в Києві?
В першу чергу, за три дні ми дали розвідінформацію таку відкриту на упередження, що Росія проведе провокацію на Червоній площі, Кремлю і навіть під час параду з метою розгортання е, якраз потужної риторики мобілізації російських, так сказати, сил і народу, з іншого боку, обвинувачити Україну в якихось актах тероризму, хоча це повністю підготовлений їх акт. Ми вже тим більше сказали тоді, не смій творити, ми знаємо про цю провокацію, що ти будеш після цього формувати якраз терористичні атаки проти України. Практично так і сталося. Ми навіть не послухали, вже ситуація була задіяна. Провокація, тоді відповідно нанесення ударів і подальше нагнітання ситуації. Якщо ми, ми оцінюємо ситуацію, дійсно загрози є. І ми бачимо кожен день, поки йдуть тактичні удари. Можуть бути і більш стратегічні. Під дев'яте травня, мотивуючи зворотнім ударом, тим більше Пєсков вже три дні говорить про те, третій день, про те, що ми відпрацюємо моделі відповіді. Моделі відповіді дійсно можуть бути масований удар ракетами, безпілотниками, в першу чергу по нашим містам і по Києву. Готовність є, е, уже е, patriot, IRIS, інші системи працюють по цій моделі. Ми готові їх збивати, тому я думаю, що ми, як правило, захистимо і столицю, і інші міста. Та дійсно треба бути дуже обережним всім, тому що е, сьогодні Путін е, придумав цей привід, сформував провокацію і думає розпочати такі терористичні атаки. Це сьогодні основна стратегія Російської Федерації. Щодо ядерного удару, я думаю, що цього не буде. Ядерні засоби відслідковуються всіма партнерами, американцями, першими британцями, і попереджена Росія, і після цього навіть безпілотника, що буде зворотній потужний удар. Я думаю, що Путін ризикувати не буде. Тим більше він прекрасно знає, що це ніякий не замах на нього, а це його сама ж, його ж провокація.
Пане Миколо, раді вас бачити і чути в ефірі завжди. Дякую за те, що долучились. Це був Микола Маломуж, генерал армії України.